Друзі, вітаю вас! Е, в мене сьогодні є хороші новини, але дуже важливий дисклеймер – це неофіційна інформація ще. Е, з того, що ми чуємо по різним каналам контактів з різними державними чиновниками на різних рівнях, як федеральному, так і на провінційному, е, уряд серйозно розглядає можливість все-таки ще раз зробити продовження work permit для тих, хто приїхав по CUAET. Е, наразі ніяких деталей офіційних не маю, ні наскільки, ні кому, чи як це взагалі буде відбуватися, поки що це тільки так, кулуарні розмови, але ми знаємо точно, що про нашу проблему люди наверху знають і думають про те, як її вирішити. Е, ще одне питання, яке наразі ми також пробуємо на різних рівнях просувати, це що робити людям, які приїхали в Канаду після тридцять першого березня двадцять четвертого року. Бо, як ви знаєте, наразі ті люди, що приїхали після цієї дати, вони не мають права на продовження work permit. Ми пробуємо донести до уряду по різним каналам проблему. Багато людей, тих, хто приїхали після цієї дати, це не тому, що вони вагалися, хочуть вони в Канаду чи не хочуть. Часто це були ситуації, де люди були вимушені, де, наприклад, от сім'я, де батько не виїзний, а мама з дітьми розуміє, що вона от одна виїхати, вона не справиться фінансово, і тому чекали, поки там, скажімо, чоловік е, звільниться зі служби, чи чоловік зможе е, покинути Україну, чи ще якісь в когось були особисті причини. Е, ми пробуємо цю проблему теж донести нагору, е, щоб продовження work permit, якщо воно буде, стосувалося всіх українців. Слідкуйте за нами в соцмережах, ми будемо вас повідомляти про всі новини і всі важливі зміни у імміграції, те, що стосується нашої громади. Всім па-па!